Всім привіт! Ви на каналі видавництва настільних ігор Feellindigo. Мене звати Антон, і сьогодні я розповім вам про гру Кам'яна доба. Ця гра розрахована на компанію від двох до чотирьох гравців від десяти років, а тривалість одної партії буде приблизно від шістдесяти до дев'яноста хвилин. Кам'яна доба – це вже така класична гра, яка була розроблена у дві тисячі восьмому році, проте з тих пір вона не втратила своєї актуальності. У грі ви будете змагатися за ресурси, зводити нові будівлі, винаходити нові знаряддя праці, які приведуть ваше плем'я до успіху і до цивілізації. В основі ж гри закладена механіка виставлення робітників. Це означає, що у вас буде певна кількість ваших людей, яких вам треба буде якомога практичніше використовувати. Що якраз таки в свою чергу вам і буде приносити їжу, ресурси та врешті-решт переможні очки, які вам треба будуть, аби перемогти. Якщо ж поглянути на те, що є у грі, то може здаватися, що у грі дуже багато елементів і вона дуже складна. Так, елементів тут багато, але у кожного елемента є своє місце. Наприклад, фішки ресурсів. Вони всі мають свої місця на полі, такі як от дерево, глина, камінь та золото. Вони всі у своїх місцях, звідки гравці їх будуть здобувати. Також у нас є поляна, де гравці будуть збирати гриби, полювати на ведмідів чи інших тварин і взагалі всілякими іншими способами отримувати їжу. Також, звісно, на ігровому полі є невеличке селище, де можна здобути нові знаряддя праці, трошечки позайматися своїм полем і, звісно, зробити наше плем'я трішечки більше, аби було кому працювати. Окрім цього, у нас тут є жетони хатин, які можна збудувати, ось наші будівлі, і також карти, які принесуть нам переможні бали в кінці гри. Окрім всього цього, у кожного гравця є свій планшет, де він буде тримати якраз таки доступних людей зі свого племені, свою їжу, свої ресурси, збудовані будівлі та знаряддя праці, які можна буде використовувати, аби трошечки покращити результати у своїй грі. Ця гра поділена на раунди, і у кожному раунді гравці будуть виконувати такі дії. Перше, що ми робимо, це розміщуємо свої фігурки на ігровому полі. Це такий собі етап планування. Ви вирішуєте, що будуть робити ваші люди. Іти за їжею або все ж таки в ліс за деревом. Відповідно, після того, як всі спланували свої дії і виставили всіх своїх вільних робітників, настає час отримувати плоди своїх трудів і отримати або їжу, або інші ресурси від наших людей, яких ми виставили на поле. І третя і остання фаза – це, звісно, годування нашого племені. Куди ж без цього? Якщо не будемо годувати, то і не буде кому працювати. Ось такі прості і тематичні три фази будуть відбуватись протягом усієї гри у кожному раунді. І давайте я трошки розкажу вам, як розміщувати свої фігурки на ігровому полі. Майже у кожній зоні є декілька кружечків, у які можна виставити одну фігурку. Це стосується і деревини, і глини, і там, наприклад, золота. Також у нас є будівлі, ми прямо на них будемо виставляти, тому що прямо на них намальовані кружечки, і так само з картами. Прямо на картах у нас є кружечки. Проте у нас є одна галявина, куди можна виставляти необмежену кількість наших робітників. І це місцина, де можна сходити за їжею і здобути собі їжі. Тобто туди ми можемо виставити будь-яку кількість. І тут хоч всіх туди робітників виставляєте і отримуєте дуже багато їжі. Проте щодо інших зон, там вже є обмеження. Наприклад, там, де ви здобуваєте ресурси, всього по сім кол. Це означає, що Максимум туди може бути виставлено сім робітників, ваших чи чужих. І може бути таке, що за один хід ви не зможете отримати ті ресурси, які вам потрібно. Тому тут і треба планувати. Планувати своїх робітників і дивитись, куди будуть ходити ваші опоненти, щоб не прогавити можливість отримати саме ті ресурси, які треба вам зараз. Але давайте поговоримо про те, як ми будемо отримувати ресурси або їжу. Це тут дуже цікаво. За кожну виставлену фігурку на якусь зону ми будемо кидати відповідну кількість кубиків. Тобто, якщо ми виставили три робітника, аби вони добували нам дерево, то ми будемо кидати відповідно і три кубики. До речі, для цього у нас є отакий крутезний стаканчик. Сюди ми закидуємо кубики, трясемо. І після цього дивимося, що у нас там випало. Це дуже важливо. Ми дивимося на всі кубики і сумуємо їх. Тобто, якщо нам випало три кубики по п'ять, у нас буде сума п'ятнадцять. Потім дивимося на цифру локації. Наші локації, точніше ресурси, відмічені на нашому планшеті. Наприклад, за їжу у нас тут двійка відповідає, за дерево трійка і так далі. Наприклад, а за золото шість. І що це означає? Що коли ми кидаємо кубики, суми ми будемо ділити на три, якщо це дерево. І у нас випало п'ятнадцять, ми ділимо на три, п'ять. І відповідно ми беремо з запасу собі п'ять дерева на свій планшет. Якщо б у нас було п'ятнадцять і відповідно ми добували, наприклад, камінь, то камінь у нас вже ділився б на п'ять, тому що тут у нас п'ятірка. п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. І відповідно ви отримали б не п'ять камня, а тільки три. Тому що камінь трішечки цінніший і його важче здобути. Тобто, чим цінніший ресурс ви захочете отримати, тим важче вам його буде здобути. Якщо ви захочете отримати їжу, то там і двох-трьох робочих вам буде достатньо. А от щоб отримати золото, то не факт, тому що там треба ділити на шість, і якщо ви виставляєте одного робітника, то там ви кидаєте тільки один кубик, а щоб шестірка випала, це дуже мало ймовірно. Ну, коротше, я думаю, ви все зрозуміли. Ну, а гра може закінчитися у двох випадках. Якщо у нас закінчиться хоча б один стос наших будівель, або якщо закінчаться всі карти у колоді і нам немає чого буде докладати сюди в наші місця під карти. І якщо за будівлі, я думаю, буде зрозуміло, як отримати переможні очки, тому що на них написано, скільки ви переможних очок отримаєте, то за карти все трішечки складніше. Карти бувають двох видів: з зеленим фоном та з піщаним фоном, і за них ми можемо отримати різну кількість переможних очок, тому що працюють вони по-різному. Для чого я взагалі все це розповідаю? Щоб ви могли зрозуміти, що гра «Кам'яна доба», вона хоча і доволі проста у своїх правилах, але за рахунок того, що у неї є можливість вибирати різні стратегії, тому що, можливо, в одній грі я хочу збирати більше ресурсів, будувати більше будівель і таким чином отримувати переможні очки. В іншій грі я вже буду збирати сети з карт з зеленим фоном і за них отримувати переможні очки. А у третій грі я вирішу, що, наприклад, я хочу збирати карти з піщаним фоном, прокачувати своє землеробство і за це вже отримувати переможні очки. А хтось взагалі сидить і робить все і одразу, і сподівається, що це приведе його до перемоги. Тобто це проста, логічна і при цьому ще й стратегічна гра. І інша сторона цієї гри – це її візуал. Що найбільше мені подобається, це ігрове поле. Тому що це ігрове поле – це такий вид зверху, На ваше поселення, на взагалі всі речі, які відбуваються у цій грі. Якщо здобуваєш дерево, то виставляєш своїх робітників прямо в ліс, і ти бачиш, що вони реально пішли собі і рубають дерева. Якщо хочеш каменя здобути, то на гори відправив все, на горах собі здобувають камінь. Проте це ще не все, є ще саме поселення. Можна відправити людину на поле, можна відправити її у майстерню, і що найголовніше, щоб збільшити своє поселення, двох своїх людей вам треба відправити до лачуги. І вийде третій. От, я думаю, тут коментувати не треба. Отже, у висновку можу сказати, що «Кам'яна доба» – це доволі велика класична гра з приємними механіками, приємним візуалом і дуже цікавим сетінгом. Якщо вам до вподоби прості, але стратегічні ігри, то ця гра саме для вас. І залишається вам тільки написати у коментарях свою думку про цю гру. Що ви про неї думаєте, чи подобається вона вам, і взагалі, можливо, ви в неї вже грали, і тоді тим паче хочемо прочитати ваш відгук на цю гру. І, звісно, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та тицяти на дзвіночок, аби не пропустити наступну гру від видавництва Feellindigo.